Близько 200 бійців 80-ї аеромобільної бригади повернулись до Чернівців. Це і контрактники, і військові, яких було мобілізовано. Наразі на тих, хто був призваний у першу та другу хвилі, чекає демобілізація. До Чернівців повернулись військові, які виконували найскладніші завдання на найнебезпечніших ділянках в зоні проведення антитерористичної операції. Їх зустріли з квітами, українськими стягами та урочистостями. Частину з них буде звільнено в запас, інші ж отримують відпустки, після яких знову відправляться в зону проведення АТО.
У нас є військовослужбовці служби за контрактом, є і мобілізовані, які були в першу чергу, в другу чергу, в третю чергу. Ось зараз ті, які мобілізовані в першу і другу чергу, вони підлягають демобілізації. Одне з основних завдань якраз буквально з понеділка – це їхнє звільнення. Вони відслужили встановлений термін, з честю виконали свій конституційний обов'язок, тепер можуть бути вже йти в цивільне життя.
Дмитра до служби в армії призвали у квітні минулого року. У зону проведення АТО хлопця відправляли двічі. Останнього разу він пробув на сході 4 місяці.
Все добре, слава Богу, що всі приїхали живі, здорові з наших хлопців. Зараз вже, напевно, буде демобілізація, так як обіцяли. А далі будемо бачити. Будемо вірити в те, що нарешті буде в країні мир, щастя, здоров'я в всіх сім'ях, тому що вже достатньо українські сім'ї перебачили.
Увесь цей час вдома на коханого чекала Оксана. Майже рік дівчина жила надією на повернення Дмитра.
Чекала, дуже, дуже хотіла вже його побачити. Чекала зустрічі, лише надію жила на цей день, щоб вже побачити, знати, що він вже біля мене і вже все, і ми вже не розлучимося, будемо собі завжди разом.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Професію військового журналіста уродженець села Білокриниця Кременецького району Дмитро Лабуткін здобув у Львівській академії сухопутних військ України. З 2009 року служив у Севастополі, працюючи в телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз», де згодом очолив редакцію телебачення. Був справжнім морським офіцером.
Брав участь в багатьох морських походах, міжнародних навчаннях. Він справжній військовий моряк, офіцер, який знав військову справу, морську справу. Багато робив цікавих матеріалів, фільмів, сюжетів, власне, про морську службу. Це велика втрата як для нас, так і для військово-морських сил, тому що Людина вміла грамотно подати інформацію, якісно, грамотно, швидко і з цікавинкою.
Коли Росія анексувала Крим, у Дмитра Лабуткіна питання залишитись у Севастополі чи залишатись вірним присязі українському народові не виникало, кажуть його друзі. І він з дружиною і п'ятилітньою донькою виїхав до Одеси, де продовжив службу. У січні поїхав на передову у зону АТО. В секторі С Дмитро Лабуткін був заступником керівника зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ. В середині лютого загинув у Дебальцевому, виконуючи свій професійний обов'язок.
Він виходив. Це був день виходу. Він міг би нічого не знімати, я ж кажу. У нього був наказ на вибуття до місць постійної дислокації до Одеси. Він їхав додому. Але їдучи додому, він залишався журналістом у всьому. Коли він виїздив на бронетранспортері з Дебальцевого, власне кажучи, він міг би ні знімати нічого, не сидіти на броні, не ризикувати своїм життям, а бути всередині бронетранспортера – це більш безпечно.
Дмитра Лабуткіна шукали впродовж місяця, врешті його впізнали у Дніпропетровському морзі.
Сподівання були до самого останнього. Всі чекали, всі сподівалися, що він живий, що все з ним добре. Чекали його рідні, близькі, чекали ми його друзі. Всі його чекали, вся Україна його чекала.
Поховали Дмитра Лабуткіна у його рідному селі Білокриниця.
Місцевих багато хто його знає, знають хорошу сім'ю, хороша сім'я. Ну, практично, можна сказати, він одружився, мало приїжджав, бо в нього, напевно, що була своя робота, свої справи.
29-річний Дмитро Лабуткін став першою втратою серед військових журналістів, залишив молоду дружину й п'ятирічну доньку. Співчуваємо рідним і близьким. Слава героєві!
Ночью возле офиса одной из общественных организаций по улице Гераневой, 2 прогремел мощный взрыв. По словам очевидцев, его сила была очень большой.
Легли спать уже, в 11:30 взрыв произошел. Выглянули в окно, подъехала машина милицейская с огнем. Ну и разбросаны вот эти вот покрытия металлические были по всей улице. На Краснова там не так было слышно, а здесь очень сильный взрыв был слышен.
К счастью, пострадавших нет, однако взрывной волной были выбиты двери и окна на первом и втором этажах. Более 70 окон остались без стекол. Повреждения также получили и помещения, арендованные несколькими частными структурами. Одно из них принадлежало студии йоги.
Ну, мы очень пострадали, нам сейчас негде заниматься. Сезон, все хотят йогой заниматься, все хотят красивыми быть. Сейчас будем искать помещение.
Общественная организация, на которую и был направлен удар подрывников, занималась оздоровительными методиками для людей, страдающими неизлечимыми заболеваниями. Параллельно с этим сотрудники занимались и волонтерской деятельностью, помогали солдатам АТО. Однако эта работа не была связана непосредственно с пострадавшим офисом, а проводилась в другом месте.
Я получила разрешение стоять возле гипермаркета на маршала Жукова.
И там, собственно говоря, и стояла, и собирала продукты, ну, там нижнее белье и так далее. Потом это все паковалось, отправлялось в зону АТО. Но здесь ничего не собиралось, ничего не паковалось.
По факту происшествия возбуждено уголовное дело. Ночное ЧП правоохранительные органы квалифицировали как теракт.
Было установлено, что сработало взрывное устройство, установленное неизвестными у входной двери на первом этаже, где располагаются нежилые офисные помещения. На месте взрывотехники отработали место происшествия. Следственно-оперативная группа должным образом зафиксировали происшествие. По результатам внесены ведомости в единый реестр досудебных расследований по признакам преступления, предусмотренного частью 1 статьи 258 Уголовного кодекса Украины. Террористический акт.
Напомним, это уже третий взрыв за последнее время в этом районе. Ранее два взрывных устройства сработали в бизнес-центре «Адмиральский», который находится в квартале от Гераневой 2.
Вони оберігали спокій віп-персон під час Євро, нині пильнують за безпекою України на Східному фронті. В Івано-Франківську вишколюють собак правоохоронців для роботи у зоні проведення АТО. У місцевому кінологічному центрі УМВС таких троє – Хайкі, Боні та Льюіс. Що таке служба на буремному Донбасі, кожен із них відчув на власній шкурі. Адже двічі, а то й тричі разом із своїми інструкторами їздили на тамтешні блокпости, стежити, щоб до мирної території не потрапили ані вибухівка, ані зброя.
Було таке, що вона вже там приїжджає, машина, відстойник вже стає, вона сама вже, я стою збоку, вона сама побігла шукати, вона вже знала свою роботу, сама побігла, сама все робить, розумниця. Для неї робота це для задоволення, вона так вона навчена, що вона, ну, від роботи вона повинна отримати задоволення, і вона його отримує. Вчимо, щоб на постріл реагувала спокійно, вона взагалі не звертає на них уваги.
Як і вівчарка Хайкі, випробування зоною АТО пройшла лабрадор Боні. Навіть отримала там позивний «Красуня». Інструктор розповідає, за добу енергійна напарниця оглядала кілька сотень автівок, а якось компактній собаці вдалося винюхати 570 патронів, що їх намагалися перевезти невідомі.
Чим зручно, тобто німецька вівчарка, вони більш великі, а вона там, машинка треба, ага, Боні пішла, дивлюся, виходить тут все грязне в пилюці. Що, лисиця? Шукали машини, оглядали, ну, пакети, сумки, тобто речі особисті людей, які виїжджали з зони антитерористичної операції. На протязі місяця, тобто Новий рік, Різдво, ми там з нею працювали.
Нині у трійки найкращих вихованців центру ротація, та навіть під час відпустки їм не до відпочинку. Щодня чотирилапі захисники проходять тренувальну муштру за унікальною методикою, яку розробили місцеві кінологи.
Вона не може ні гавкати, ні царапати, нічого. Може бути датчик руху, датчик голосу, ще щось. Вона тільки безконтактне позначення. Або якщо вона Низько, якщо закладка низько, десь біля підлоги вона лягає, якщо вище, вона сідає.
За таким же сценарієм хвостатих правоохоронців навчають шукати зброю чи патрони. Коробку із небезпечними предметами ті безпомилково знаходять за лічені хвилини. Безперервний вишкіл для прикарпатських пошуковиків триватиме щонайменше до травня, а далі знову робота в зоні АТО. 7 мільярдів валової продукції – саме стільки втрачає держава від простою «Карпатнафтохіму». Працівники підприємства та представники президента ВАТ «Лукойл» в Україні б'ють на сполох. Якщо підприємство найближчим часом не запрацює зі збитком у 50 мільйонів гривень на місяць, утримувати його змоги більше не буде. Це означає, що кілька тисяч людей залишаться без робочих місць. Анатолій Дучак «Карпатнафтохіму» віддав 30 років свого життя. Каже, зараз найболючіша проблема – робота заводу. Не можна дати втопити таку потужну структуру.
Ми хочемо бути повноцінною складовою економіки України. Ми хочемо випускати продукцію, продавати продукцію, розвиватися. Бо поки що ми, як би то не було, ми на утриманні. Штат працівників збережений, дається зарплата.
За останні 10 років, каже головний інженер «Карпатнафтохіму» Іван Підсадюк, підприємство суттєво модернізували. 600 мільйонів доларів інвестицій перетворили «Карпатнафтохім» на унікальне для України та країн СНД виробництво.
Це єдине підприємство, яке випускає на Україні такі продукти, як етилен, поліетилен, полівінілхлорид. Значить, на Україні аналогічні виробництва відсутні. Крім того, треба відмітити, що наш технологічний рівень, так, наші технології гарантують дуже високу якість і екологічність цих продуктів.
Спроба відновити підприємство вже була поза минулого року. З тодішнім урядом, каже представник президента ВАТ «Лукойл» в Україні Сергій Чмихалов, був підписаний меморандум про співпрацю, однак влада свої зобов'язання не виконала. Не прийняті закони, які б захистили даний ринок від іноземного впливу, не надали пільги на доставку сировини, яку отримують із Західного Сибіру. Тому зараз, каже Чмихалов, сподіваються на підтримку нині діючого уряду, адже відновлення виробництва принесе неабияку користь як безпосередньо для Калуша, так і для країни загалом.
Если завод заработает, рабочие места получат около 5000 калушан. Збільшить фонд заработной платы на 78 миллионов гривен. То есть будем выплачивать 150 миллионов гривен. И, соответственно, податков будем платить больше на 52 миллиона гривен. Только в бюджет Калуша пойдет. А в бюджет государства податковые находжения, это НДС и все прочие вещи, увеличится на 1,4 миллиарда гривен в год.
Працівники заводу вже написали листа до президента Петра Порошенка з проханням втрутитись і допомогти колективу, який нині в очікуванні відновлення вже стабільної довготривалої роботи виробництв.
На Буковині більшає кількість соціальних та державних установ, які відмовляються від опалення російським газом. Зокрема, сьогодні у двох навчальних закладах Кіцманського району, школі у Мамаївцях та садочку у Лужанах запущено нові твердопаливні котли. На запуску побував голова Чернівецької облдержадміністрації та наша знімальна група. Два навчальні заклади Кіцманського району перейшли на використання альтернативних джерел палива. Твердопаливні котли встановили у Мамаївській школі номер 1 перших-третіх ступенів та у дитячому садочку в селі Лужани. Присутній на відкритті губернатор області Олександр Фещук зауважив, встановлення таких котлів є вимушеним кроком, однак повністю відмовитись від використання газу для опалення установ бюджетної сфери до наступної зими не вийде.
Цінова політика газу і самі умови нас заставляють трохи думати по-іншому і використовувати те, що у нас на сьогоднішній день є. Я не можу сказати, що до початку опалювального сезону ми переведемо бюджетну сферу, бо це буде важко, але на 50% ми все-таки плануємо перейти на опалення, скоротити споживання газу і перейти на опалення альтернативним паливом.
Повністю відмовитись від використання газу в установах бюджетної сфери не вдасться через те, що з виділених 10 мільйонів гривень державної субвенції змогли освоїти лише два. Однак навіть завдяки цим коштам та співфінансуванню місцевих громад в освітніх закладах лише Кіцманського району встановили 7 твердопаливних котлів. На це виділили трохи більше 1 мільйона гривень, однак в майбутньому вдасться зекономити ще більше.
Це дасть можливість зменшити споживання газу на 600-650 тисяч кубів в рік. Якщо, виходячи з сьогоднішніх цін на газ і на дрова, економічний ефект від цих заходів складає біля 70%.
Встановлені твердопаливні котли вітчизняного виробництва, однак закордонним аналогам в потужності та економічності не поступаються. Опалення освітніх закладів за допомогою таких котлів є втричі дешевшим.
Коефіцієнт корисної дії даних котлів складає 85%. Якщо порівнювати газове обладнання і твердопаливне обладнання, виробництво одної теплової гекокалорії на газу складає 1600 гривень, а виробництво одної гекокалорії на твердому паливі складає до 500 гривень. Це у 3 рази менше, ніж на газу.
Керівники навчальних закладів в свою чергу зауважили, перехід на альтернативні види опалення є важливим та економним кроком.
Коли йде мова про заміну на альтернативне паливо, думаю, що ми навчимося берегти те, що маємо, економити те, що маємо, і в той же час задовільняти потреби громадян селища.
Звісно, що якщо буде економний твердопаливний у нас горіти котел, буде економія газу, звідси і буде всім діткам тепло, затишно.
Іван Бочелинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В 2008 году Украина подписала в ООН Конвенцию о соблюдении и обеспечении прав инвалидов. Однако, несмотря на это, права этой категории граждан в нашей стране не соблюдаются в полной мере. В особенности после того, как внутри Украины разгорелся военно-политический конфликт, говорят общественники.
До сих пор этим людям надлежащей поддержки нет. Фактически вся конвенция на сегодняшний день игнорируется. Вся эта проблема выходит уже за рамки понимания, потому что с учетом реалий последнего года все эти действия, все эти отношения к людям с инвалидностью не вписываются в стратегию, в то, что говорит как президент, так и премьер-министр.
На данный момент в Одесском регионе проживает более тысячи инвалидов с Донбасса, которых важно обеспечить всем необходимым – питанием, уходом и лечением. Однако все проблемы таких людей невозможно решить на региональном уровне. А от Киева реакции в виде достаточных средств, подчеркнул Олег Дрюма, так и нет.
Урезали 50 тысяч, сказали, что это не стоит.
И ситуация с каждым днем ухудшается.
Сам собственник помещения после консультации, узнавания. Проблемы наших переселенцев на данный момент не решены ни одним пунктом. С момента голодовки не было перечислено в нашу область ни копейки денег с Киева. В санаториях ситуация плачевная. И в одном из санаториев уже кормят вообще только одними макаронами. То есть я уже даже не хочу эту тему говорить, она до такой степени заезжена, но факт остается фактом.
Тоже и с реабилитацией. С потерей санатория в Крыму проходить санаторно-курортное лечение людям с ограниченными физическими возможностями практически негде. А в Одессе это сделать невозможно в связи с тем, что санатории переполнены переселенцами, в том числе и с ограниченными возможностями, обратил внимание на проблему Олег Дрюма.
Мы пытались нормально говорить, мы пытались. Проблема всеукраинского значения, это не только наша проблема. При аннексии Крыма ушли санатории, в которых оздоравливались данная категория людей. Сейчас большой процент нашего населения лишен фактически оздоровления, санаторно-курортного лечения.
Чтобы привлечь больше внимания центральной власти и подготовить рекомендации по решению проблемы этой группы населения, общественники планируют в ближайшее время провести масштабный форум с участием организаций инвалидов, активистов, журналистов и волонтерских групп.
2011 года Мелитопольское общество защиты животных ведет колоссальную работу, направленную на то, чтобы общественность и городская власть обратили внимание на бродячих животных. В Мелитополе, по самым скромным подсчетам, около 3000 бездомных собак. Эта цифра, которая постоянно растет, свидетельствует о том, что строительство приюта сегодня необходимо как никогда. По словам председателя Общества защиты животных Галины Мирошниченко, за 4 года члены общества уже добились некоторых положительных результатов своей работы.
Приняты правила Содержания животных в городе Мелитополе. Это является регуляторным актом, и от него уже могут отталкиваться и наши органы местного самоуправления, и мы, но вот во всей нашей деятельности. Значит, выделен участок земли под строительство муниципального приюта по улице Речной. Значит, в этом году заложено 550, по-моему, тысяч на отлов и содержание бездомных животных. Как уже, в какой форме это будет город реализовывать, мы, конечно, не знаем. И, в общем-то, идет подготовка к проектированию приюта для животных. Значит, опять же, по моим сведениям, то, что мне давали органы местного самоуправления, около 300 тысяч заложено именно на проект, на подготовку проектной документации приюта для животных.
Одним из направлений работы общества является содержание пункта передержки бездомных собак. Предприниматель и общественный активист Алексей Фокарди, к которому обратились члены общества, помог им, выделив место под оборудование пункта в районе новостроек на улице Бадыгина. Сейчас в пункте передержки, который рассчитан на 8 мест, живут 6 собак с интересными кличками – Ксюша, Ежик, Джоконда, Ронни, Мэгги и Шарик. У каждого животного своя тяжелая судьба. Одна попала под колеса маршрутки, другую избил мужчина за то, что она нашла себе приют под его балконом. Третью пытались отравить. Ответственный за содержание животных в пункте передержки Виталий Дмитриев говорит, что каждая собака поначалу с недоверием относится к новому месту жительства, а затем привыкает и к месту, и к людям.
Характеры, конечно, разные. Ну, бывают агрессивные, конечно. Но со временем они привыкают к нам, они смотрят, что хозяин кормит. Конечно же, они начинают, как говорится, по-доброму относиться.
Средства на содержание собак выделяет как Общество защиты животных, так и Алексей Фокарди. Некоторые мелитопольцы сами привозят еду собакам. Недавно в пункте передержки появились холодильник и электроплита. Алексей Фокарди уверен в том, что проблему строительства приюта для бездомных животных в Мелитополе решить можно. Главное, что необходимо, это желание общественности и власти. Сейчас на содержание пункта передержки для 8 собак в месяц расходуется до 3000 гривен.
Животные, они, как все, ну, как в данном случае млекопитающие, не хуже, как бы, да, человека, требуют и питания, и ухода, и лечения, и кров над головой, и внимания. И ну, в нашем случае, когда находятся уже люди, которые хотят забрать к себе в семью это животное, вакцинация, стерилизация, то есть транспортировка несколько раз одного и того же животного. Соответственно, даже обладая теми активами, которые у нас вот солидарно мы сложили, скажем так, для решения, для запуска этого проекта, все равно достаточно большая нагрузка ложится по финансовой стороне.
За 4 месяца работы пункта передержки 11 бездомных собак обрели новых хозяев. Все, кто хочет оказать помощь пункту или выбрать себе преданного четвероногого друга, за информацией могут обращаться по телефонам 096 286 75 14 и 096 982 36 08.
Держава, Європа, ми.
Ми повинні допомагати. Наші люди повинні їм допомагати. Вони бідні, як асині, вони вийшли з війни.
На мою думку, це має бути комплексна допомога, тобто держава має співпрацювати з владою на місцях і з населенням також.
На мою думку, переселенцям повинна допомагати як і влада, так і народ, але в першу чергу вони повинні допомагати собі самі. Тобто, якщо їх запрошують, наприклад, там в інше місто перевозять, вони повинні якось лояльніше до того ставитися, ставитися до тих людей, в яких вони будуть жити.
Помогать им всячески, всячески помогать. Стройматериалом, если строиться надо, деньгами на там нужды свои, которые их там разбомбили, всех у них ничего не осталось.
Більше люди допомагають, ніж держава. Просто знаємо, скільки ми зусиль докладаємо для того, щоб цим людям допомогти.
Я знаю, что я должен помогать своей семье, своему внуку, своим любовницам.
В ідеалі, я думаю, що мав би бути створений якийсь державний орган, який мав би за це відповідати, якось вивчати всі випадки, допомагати місцевим людям. Ну, тобто, бо зараз цим займаються волонтери, це добре, але я вважаю, що це має бути на якомусь офіційному рівні, якась офіційна політика відносно цього. Взагалі з людьми стикалася, але це залежить більше від людини, а не від допомоги, я думаю, бо є такі, які задоволені будь-чим, дякують за допомогу, є люди, які не задоволені, в принципі, всім.
Уявляю себе, що я, наприклад, звідти приїхав сюди. Я би звертався в якусь службу, напевно, що до влади в першу чергу.
Ну, я считаю, что это должно и государство помогать, и люди, которые должны сочувствовать, переживать эмпатию, да. Сама лично имела опыт, отвозила одежду, продукты, но это еще раньше было, где-то летом.
Ну, понятное дело, кто им должен помогать, но на самом деле помощи никакой нету, кроме соседей, кроме элементарно поддержки родственников и так далее. На этом все ограничивается, к сожалению.
У них и так есть, по-моему, достаточно поддержки, разве нет? Они же живут, им помогают действительно, и власть, по-моему, есть те инстанции, которые им помогают устроиться в новом месте, в новом городе. Некоторые уезжают в другую страну, но тоже там помогают и государство то, куда они переехали.
Правительство наше.
Уряд повинен створити якусь, я знаю, якусь групу, щоб займалася цим. Я так думаю.
Ну, не президент, ну наш уряд. Я собі так думаю.
Все, и местные власти, и те, короче, Верховная Рада. Проблемы есть и с жильем, конечно. Ну так, то, что им платят, это уже немножко хорошо. Но кто так живет, скажем, получше или, может, имеет какие-то запасы, для тех легче.
Ну, Верховна Рада, я так думаю. <laughs> Повинні підтримати друг друга, тоді ми будемо сильні, держава буде процвітати, все буде гаразд.
Вони самі повинні. Що хотіли, того вони й добилися.